На аукціоні у місті Даллас, що в штаті Техас, за понад півмільйона доларів було продано колекцію мистецтва, що зображує виключно корів. Великий любитель корів, колишній менеджер індустрії високої моди, вирішив розпрощатися зі своєю колекцією, яку він збирав майже п'ятдесят років. З подробицями далі Марія Юнко.
Ці корови з колекції Осборна все ще разом, востаннє. Хоча Деріел Осборн мало нагадує пересічного мешканця Техасу, він виріс на ранчо в штаті Нью-Мексико. Коли йому було вісім років, його дід подарував йому невеличку фігурку корови.
And not only was he a rancher, but he was a whittler. And he whittled this little cow for me and gave it to me on my eighth birthday.
Він був не лише власником ранчо, але й займався різьбою. Він вирізав цю фігурку корови для мене та подарував на день народження. І з цього все почалося.
And this is from whence it all began.
Перед виходом на пенсію у дві тисячі другому році Осборн сорок років працював в індустрії моди. У своїй кар'єрі він дійшов до посади віце-президента престижної марки одягу Німан Маркус. Власник аукціону Скотт Шафорд вражений пристрастю Осборна.
Daryl is a very unique individual, but he just has an extreme passion for what he's doing.
Дерел унікальна людина, він має величезну пристрасть до того, що він робить.
It's very rare to find a collection or a collector that is this passionate about collecting.
Важко знайти колекціонера, який би так любив свою колекцію. Він колекціонер світового класу.
It's a world-class collection that's been assembled uh, from all over the world through Daryl's travels, and just it's just it's so rare, and it's such a great opportunity for Dallas.
Дерел збирав свою колекцію майже півсторіччя, мандруючи світом. Для галереї в Далласі мати таку колекцію – унікальний шанс.
До колекції входять як величезні картини, які зображають корів на пасовиськах, так і іграшкові чи керамічні корівки. Загалом до його стада входять триста п'ятдесят предметів мистецтва. Майже в півстоліття ця колекція прикрашала його міський будинок. Він покрив стіни зеленим більярдним сукном та додав дерев'яні панелі, прикрашені червоною емаллю, все, аби відтінити красу малюнків та статуеток корів. Хоча Деріал залишив рідне ранчо у дуже молодому віці та розпочав кар'єру, під час якої чимало мандрував до подіумів у Лондоні та Мілані, про корів, серед яких виріс, він пам'ятав завжди. Ось цю картину він замовив художнику Вільяму Фореру. Вона мала відтворити стару фотографію його рідного ранчо. Серед найдорожчих предметів аукціону – картина Донни Кук, яка зображає стадо поголів'ям у п'ять тисяч одиниць великої рогатої худоби. Її було продано за майже одинадцять тисяч доларів.
What it provides mankind: milk, butter, cheese, meat, uh, shoes, all the leather products that are made from the cow.
Корова дає людству молоко, масло, сир, м'ясо, взуття, більшість шкіряних виробів зроблені з корови. Це справді божественна істота.
It is truly, truly divine.
Коли я дивився на них дитиною, то мене найбільше захоплювало те, якими задоволеними вони виглядали.
The thing in watching them as a boy that I most loved was I hoped that someday I could be as content as a cow, because they taught me that lesson.
Я сподівався, що одного дня я теж зможу таким бути. Вони мене цьому навчили. Вони ніби пливуть за течією, скубають травичку, сплять та дають людству всі ці чудові речі.
They just kind of along and eat and sleep and provide.
І це пристрасть. Ця тварина має пристрасть. Я закохався в цю тварину через її позитивні риси.
Тепер Осборн може почуватися цілком задоволеним своїм життям. Його колекція з трьохсот предметів мистецтва була продана за понад півмільйона доларів. Марія Юнко, Голос Америки.